Доброго дня, любі дітки! Сьогодні до нас завітала гостя. Ось вона, це дівчинка Даринка. Уявляєте, вона мені розповіла, що заблукала і просить про допомогу. Допоможемо їй. Але спочатку послухайте історію, яка з нею трапилася. Будьте дуже уважними. Уранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато маленьких та великих ялиночок. Стежкою Даринка пішла вперед і посередині галявини побачила величезний могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки, ліворуч від дуба виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли білі маленькі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка вирила собі нірку. У лісі було тепло і затишно, але сонечко стало сідати і почало сутеніти. І Даринка вирішила повернутися додому, але заблукала. Дітки, а давайте разом допоможемо Даринці пригадати дорогу додому. Вперед! Діти, давайте згадаємо, які дерева побачила Даринка. Так, вірно, ялинки, дуб. Давайте полічимо ялинки. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Вірно, всього 5 ялинок. Яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Так, вірно, дуб. Що було праворуч дуба? Вірно, квіти. А що ліворуч? Так, пеньок. Хто сидів на пеньочку? Так, вірно, на пеньочку сидів зайчик. Де перебували сонечко та хмари? Так, вірно, високо у небі. Згадайте, скільки ялинок побачила Даринка? Багато чи одну? Так, багато. Дітки, а знайдіть на картині місце лисички.
Молодці, вірно, унизу під дубом. Діти, коли Даринка вирушила до лісу? Молодці, уранці. А коли ми разом з вами допомогли Даринці повернутися додому? Так, вірно, ввечері. А чому на вулиці стало темно? Так, вірно, сонечко почало сідати і на вулиці стало темніти. Діти, хто молодець? Звісно, ми молодці. Ми допомогли Даринці знайти дорогу додому. Супер! Дітки, а зараз Даринка пропонує вам разом з нею створити аплікацію «Жолудь». До речі, де ростуть жолуді? На ялинці? Ні, на дубі. Молодці. Ну що, вперед! Ручки та ніжки можна також виготовити із кольорового картону. Дітки, сподіваюся, що заняття вам дуже сподобалось. А я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Далі буде!